Блять, це неможливо. Нерви, зараз нерви. Конічуа, друзі, Олімпіада продовжується. Я не знаю, як ви, але ми з Сергієм ще не відійшли від Еліни Світоліної, від усіх емоцій, які подарував нам бронзовий матч, але зупинятися нема часу, нема коли думати зараз. Але це вже позаду. Олімпіада у нас продовжується, часу на таку передишку немає. Сон, нехватка сну, усі ті емоції.
Коротше, ребята, ми тупо не виспалися. Ми вчора монтували до 3-ї ночі тут за місцевим часом, а зараз уже яка?
Дев'ята.
А зараз 9-та. І це треба рахувати, що ще була година на дорогу. Коротше, ми не виспалися.
Але Олімпіада продовжується, у нас немає часу на передишку і буквально зовсім скоро розпочнеться головна страва сьогоднішнього дня. Ми зараз десь тут, позаду, Олімпійський басейн у Токіо, а це означає, що?
Що Михайло Романчук зараз буде пливти свою коронку. 1500 метрів вільним стилем.
І Сергій Фролов теж.
І Сергій Фролов теж, тому я два пальці ось так скручую і тримаю за них замки, і надіюся, що це їм хоч якось допоможе.
У нас сьогодні останній день фіналів з плавання, 5 фіналів. Ми мало вам показували басейн, тож давайте погнали з нами.
Чуть не вдарив. Що, ти готов?
Дивлюся, стежу за Мариною Бех-Романчук, вона прямо зараз стрибає в кваліфікації, а до старту її чоловіка теж залишилося буквально 15 хвилин.
And now, please welcome the Olympic final at the men's 1500 meter freestyle.
Нерви, зараз нерви. Блять, це неможливо.
Троє плавців зараз претендують на те, щоб фінішувати першим. Михайло серед них. Чи ти трусишся?
Давай потім.
And Bobby Finke, uncatchable on the final 50. 14:39.65 as Bobby Finke breaks the 14. Silver medalist 銀メダリスト、ウクライナ、ミハイロ・ロマンチャク。
Для вас, от ви після 800 метрів казали, що будете націлюватися на золото, і це все-таки ваша коронна дистанція. Це зараз більше як все-таки медаль і дуже-дуже радий, чи є якісь змішані відчуття, що десь виник Роберт Фінк?
Я щасливий і розчарований в один той самий час, тому що все ж таки їхали сюди за золотом, але не вдалося, тому що є оцей от хлопчина, який показав кращий результат. I like to listen to international music, but sometimes I can listen to Ukrainian music, like some Ukrainian hip hop. So
Can you name the artist? What artist?
I like Alyona Alyona. I think a lot of Ukrainians know this girl, this woman, like, she's amazing.
Друзі, ми з вами стали свідками історичної медалі для збірної України. Михайло Романчук здобув уже срібло на дистанції 1500 метрів. Нехай це не золото, нехай десь сам Михайло казав, що він і щасливий, і засмучений водночас. Але ми раді. Нарешті ми перервали ось цю серію бронз, здобули перше срібло, і це шоста медаль України на цій олімпіаді.
І тепер хочеться, аби серія золотих нагород так само в нас почалася, бо, якщо чесно, зараз трішки такий гірко-солодкий присмак є. Надіємося, що сьогодні він стане більше солодким.
Цей день дуже-дуже насичений для українських спортсменів. Боксер Олександр Хижняк уже гарантував собі медаль. Стрибунка в довжину Марина Бех-Романчук, дружина Михайла Романчука, вийшла до фіналу. Про це та багато іншого ви дивіться у випуску Олімпіади за 300 секунд, який буде у нас на каналі з Віталієм Волочаєм. 17 років Україна не здобувала медалі у плаванні. Михайло Романчук перервав цю серію.
І надіємося, що через 3 роки у Парижі в нього буде вже повний комплект нагород, буде золото. Тримаємо кулаки, чекаємо наступного плавання на Олімпійських іграх.
Ви не забувайте підписатися на цей канал, поставити нам лайк, поставити дзвіночок, дивитись новини на сайті, дивитись трансляції. І загалом пишіть в коментарях, можливо, ви б хотіли відправити нас на якісь види спорту, на яких ми ще не були.
Дякую, що дивитеся. До побачення!